Парні, я тут якогось мужичка знайшов. Убив.
You're looking a little hot-blooded. Let me cool you off.
А, нічого не було.
Blood sustains me.
Що біжу?
Ой, вона свої би щас.
Toss of the dice. Well, for you, maybe.
А що вона робить?
Hello, hello. We are neighbors, you know? We are neighbors. Okay. Good luck.
Він віс пішла. О, без тебе, в тебе.
Так. Я поки що подружився з нашими цими сусідами.
Time to take a chance.
Що це робить? А, це вистріли ці.
А вона мене почти ваншотнула. А вона мене ваншотнула.
Ой, вона больно б'є.
Вона мене почти вбила.
Мені до вас бігти, бігти.
О. А, все, вмер. Ну ти.
Блять, в мене low HP.
Ну, а ти не хочеш її переагрити на себе?
У мене low HP, блядь. За мною зараз бомжи якісь біжать, мене йобнуть.
А, ну, хп. У мене взагалі одне хп буквально. Буквально одне хп. Добре, що та горелка, вона, ну, не добиває. Типу, там таке нарисовано.
Черепом.
Третій знизу, наш.
Там коп'є, я бачу. Робити ривок у указаному напрямку і запускаєте бронебійний снаряд, який задає магічні шкоди і накладає ослаблення. При наступному влучанні 75 шкоди і попереднє влучення дає фантазм. Фантазм зменшує час перезаряджання заклинань і додає
Блять!
Бать ти ловиш маслини.
900 почне зарядів. А, і ще ні, ще ні.
Ахуєть, вона мене спалила, блять, майже.
І мене теж. Я все, я без хп.
Time to take a chance.
Вона має ваншоти з одного цього спела.
Ахує! А ти мене піднімеш?
What am I doing?
Чи
I rejuvenate.
Я вже добігаю десь.
там Вова?
Blood reserves run low.
Обіжи її, вона мене шотнула, блядь.
Time. Chance.
А, я вмер. <laughs>
На мене загрались. Вибачай шанс, Микола.
Хоче зі мною побитись. А в нього тут друзі пофідили.
I'll show you what we're made of.
А, їх троє. Блять.
I cannot go on.
Там стільки лута було можна, вони всі здохли від боса, блять. Вони зараз будуть боса траї, ми можемо закрисить, парні. Жорсткий, жорсткий крис зробить. В спину.
Я біжу.
Ну, ведись.
Ти вигадуй краще.
І ти за мною біжиш. Ти пішов потючити, Вова, да?
А там мужик з кимось взяться.
А во, ці типи, во ці типи, во ці типи. Вот вони, во, він за мною біжить. Оп, їбать його наїбав. Ух, а, у, а. Ебать їх найобую, парни, помогите. Убить хотят.
А, та похер на них, скіпай їх якось.
Ну а що скіпать? Бо типи просто прицепились до мене.
От їх скільки? Двоє?
Двоє.
Я біжу.
Ну, я ззаді тебе. А, там
Блядь, а, пиздец йому.
тут 36 левела, типу.
Да.
Жесть.
Вони пол хп, вони пол хп. Я всі.
Ні, фулові були.
Так я воїн якогось 96, 93 хп.
Та ні, вони. Ну вони хиляться от зараз, це я краса на моєму тут.
А де Паша?
Я ззаді, ззаді. Я їх качу.
А, бля, це 36, я їбал.
Виходимо.
Да, я.
А ви. Та easy отъебаем зараз, easy отъебаем, давайте. Ого. Не ссать.
Вони волки стали.
А там один low хп вже.
Не ульта ульту встанув.
Доб'єте?
Не знаю, походу не вийде. Тут ще третє мужики присосались.
Мене добили, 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 добили.
Ми з Миколою добили.
Якийсь шибана бігає, це не цей, це не.
Я залутаю піду, я його піду залутаю. Ну, я нічого не було.
Коротше, давайте все-таки по ділу, бо це от пвпшність цікаво, звісно, але не коли ти, ну, типа, на 10 левелів старший.
Ми доганяємо його, блядь.
Бать боляче.
О, розбійник 90%. Охаваю.
Я, напевно, похилитись треба.
О, тут вообще просто, блядь, разъёб.
Треба нас нападали, вони же дебіли.
Я побіг домой, блядь.
Я вона теж.
Давай, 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 давай.
Я надеюсь, я добіжу.
Бля.
В мене тут.
В тебе? Добре.
Ой, я задоджив, но все рівно damage получив. Офигеть.
Походу погано задоджив.
Think on your feet. From my veins, I rejuvenate.
Непогано стрілюєш.
Уху! Тіпать.
Оп, Матільда.
Артем, не веди її сюди.
Think on your feet. Think on your feet.
Не веди її сюди, не веди, не веди, дай я захилюсь. Отойду чуть-чуть, захилюсь.
Щось не бачу.
Лізі, походу.
Кого.
А скільки я ще часу буде
О, зловив масліну.
Time to take a chance.
Прикалується щось тут.
О, тут біля мене, до вас ближе вже. О, я зловив масліну, все мені. Трандець. Я опять пішов хілитись.
Обережно.
Blood sustains.
Ух, чуть не зловив.
Де вона?
My blood reserves
Їбалом за каменем.
О, там.
Я не можу пройти, блядь, цю хуйню.
На мені, на мені, на мені, закрили мене.
Хавать.
Навались, парні.
А парні, ми зараз виліземо, а тут огонь. Ми згоримо. А, ні, ладно.
І вогонь. І вмерли всі.
Не, не.
Молодці.
О! Парні, от вона охота.
Во. Блядь.
Бля, він випригнув.
А, я погано пригнув.
Не, не за том, Паша.
Ать.
А ми тут боса якогось вбиваємо, чи що ми робимо?
Ми, типа.
Да, білого вовка.
Ми хер даємо, давай щось робити.
О! Перепригнув нахуй. Все, попався, мужик.
Папаш. А тут ще тип, тут ще тип, тут ще тип, пачка, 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 пачка. Пачка мужиків, 27.
Бам! Хорошо.
За нами мужики йдуть.
Так.
Опен.
Вони б'ються з нами, б'ються. По фокусу, по фокусу, по Бруну якомусь. Бруну, оцю, 35-й.
Ну, да.
Бруно, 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 Бруно. Хорошо, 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 очень хорошо. Бруно? Low HP, Бруно. На мені тип low HP. А, я low HP, парни. І там той тип тоже low HP.
Откуда ти по мені кидаєш?
Ми того чувака не добили?
Мені надо го подхи. Я дуб.
Ззаду, ззаду, парні, що лоу хпшний.
Попав, попав, попав.
Sanguine.
Помагайте, помагайте. Що робимо?
Напали. Та вон добиваємо ласт типа.
А.
Який замедлений, блядь.
І що там?
О, ще один чел, ще один. Рога 58. Блять.
58, що?
Процентів
I'm
58%.
рога.
friendly.
А.
А, це той самий їхній дружбан. А це, походу, той, що вже прибіг, ні?
Ми не знаю, чи це воно.
Чи ми такого не били?
Я не пам'ятаю його.
Пашенця буде. Ми там такого я не бачив, чи там friendly.
Ребят, давайте не будемо байтитись. Не байтимось. Не байтимось на цю хуйню, пацани.
Ну, тут я хочу дуже.
Та ладно, все, тікає, тікає.
У мене тільки 3 Ну ладно, окей.
Забейте. Та забейте, забейте.
Ідемте боса.
Але тут щось маємо.
На боса йдем.
Липка бомба. Походу, треба отойти мені. Я зробив.
О! Подниміть. Подниміть. А малой, подними.
О, красава. Артема. Вбив мене.
Він якусь нову херню накидає, у нього не було цього навика.
Да.
Липка бомба.
Це піздець, знов накинув.
Ну, якось голову апнуть.
Ахуєть, він що, кончений?
Обмасуйте його під. Блять, Вова, піднімай ще раз.
Так що? Що, мене підняли вже?
Ні.
Мене Коля.
А, то ні.
А, це Коля мене вбив.
Мене Артем був.
Парні, тікайте.
Я підніму, я підніму.
Нам треба захилитись, бо це піздець.
О, мінус Артем.
Від Артема відійдіть. Відійдіть від Артема. Він нас заб'є.
Куда чел летів?
А я вмер.
Парні, чел влетів.
Чел влетів.
До нас прийшов чел 35-й.
А це ці типи, які ми тільки що били. Бля, мене зараз залутають, парні. Я ресуюсь. Лутає мене, забрав з мене все.
Так.
Ну, блядь, круто.
Що зараз припиздуємо до нього?
Friendly.
Ну, ти там довго не протягнеш своїм левелом.
Я двох челів вбив, коли втікав, а мене вбили, все.
Ну, ми біжимо з Вованом.
Я в сейві відносно. Ви до мене можете прийти.
Давайте підняти, типа.
Да.
Що робить парні? Що, трупи лутаємо?
Лутають мужика. Нічого не було.
Що ви не.
Во, я забрав лут свій назад.
Я їх вбив. Що ти понімав? Я двох челів на один хп вбив. Знаєш як? На мене бомбу накинули ліпучу. Підніміть, піднімай, чуєш?
<laughs>
Підніміть нас, будь ласка, там Пашу вбили і мене вбили.
А ми двоє?
Я боса ганяю, бос за мною бігає.
Блять.
Вова, давай.
Вова, підніми, бо то піздець якийсь.
Біжу, біжу, біжу. Що ти вовк прибіг?
Мужики зараз прийдуть, нам надо вийти отсюда.
Вже прибігли, здається.
Мало часу насправді дуже.
Ну.
Забий цю хуйню, мене тебе не дасть.
Та яка різниця?
Просто я здохну відносно швидше.
Та low HP прям?
Да, типи, типи, типи. Давайте виходимо отсюда.
Точильний камінь.
Паша, Паша на 20% хп біжить уже з дубінкою просто, я бачу. Давайте влево.
Захилитись можна, в принципі.
Лево со мной, лево со мной. Го-го-го.
Захилимо.
Що, ви зловили мужика там?
Да, я от б'ю двох. Двох б'ю, двох б'ю, веде.
Ми тут піздимось.
Алло. Мене двоє піздять. Троє.
О, спригуйте, спригуйте, мужики. Що ж ви там б'єтесь?
Не можу. Пригнув.
Та ще інший вовк прибіг.
Помагай, помагай.
Bruder, kein Bock, ehrlich gesagt, da. Ich weiß nicht, wer zu wem gehört.
Ага, поняв.
Alle rot.
Пацани, пацани.
На Матільді.
На мені один, на мені один.
На мені один.
Все, зелененький пропіздував.
Мене просто паук в кокон зафігачив, нормально? На мені один все ще.
Бать там малой двох розкладує. Біжу до вас. Зараз буду.
На мені, на мені, на мені.
Так, я піздив.
Двоє на мені тут, low HP.
Бля, чого я фанаю це?
Нога, він втік, сука.
Попав, попав.
Ви зловили.
Хорош, хорош.
Хілюсь поки.
Вбив? Easy.
На мені челік. 38-й.
Де?
Я забрав лут.
Ну, гляньте, де я.
Іду, іду.
Я лут і хилюсь. А ти йди, Вова, може.
Ого, нас розкладують.
Може не давим за ним? Давайте вийдемо.
А, тут ще, це їхня база. Виходимо, виходимо, уходимо, уходимо, це їхня база.
Так Так що ви мене кинули
Уходимо, уходимо.
Помагайте Артему.
просто як уйобіще, блядь?
Ми тут, ми тут.
Я вийшов. Я наче вийшов.
Давай, давай, я бачу, на себе, в мене ніхуя нема.
Виходьте, тікайте.
У мене ніхуя немає.
Тут.
Я не втік.
Где damage? Где damage взять? Who are you? І що він ще буде виробляти? Кракена призве? Ух ти.
Ловить на живця. Замансив.
Куди він біжить?
Ловить на живця.
Виловив щось виловив, парня.
Піранії, блядь. Мабуть, мене дамажить?
Бачу, не живу ще все таки.
Це про якісь шипасті ці риба фуга.
О, фуга.
Це, мабуть, в них Blade Mail.
Блейдмейл. <laughs> Ой, а я щось не прочитав механіку спила. Сітку. Ой, парні,
Ой-ой.
Йоп твою!
якась зміюка вилізла.
Це хто?
Ого.
Її можна дамажити?
Да, можна, але вона щось взагалі не дамажиться, якщо що.
Він непоганий такий призиватель.
Тут хпшки є, якщо що.
Парни, що то пососали ви, походу.
Ой, зря я поміняв. Ух.
Needs to be repaired.
А я вже щось. Я тільки що три item левела потеряв за одну тичку. Нормально? Ох, ніхуя себе, ці пірані.
My restore.
Можна.
Все.
Ух ти.
Здох. А я бив тупо зміюку, а не